Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби вироби. Я колекціоную привабливі для мене речі. Це може бути фарфор, текстиль, книги, журнали різного напрямку. Що в мене зараз? Зараз я не показала вам мої придбання з поїздки моєї в Литву, тож виправляємо. Я купила там в антикварному магазині наперстки, тончайший фарфор. Цілі, чомусь я подумала, що пошкоджений. Це Англія, майже всі Англія. Заплатила я кожен по 50 євроцентів. Як для мене ціна смішна, мала, і для покупок за кордоном таких речей теж дуже вигідна була покупка. Ось такі маю наперстки. Це він трохи відрізняється, він більш товстий. Герб міста тут зображений. Ще якісь знаки. Це якийсь замок. Націонал. Опачки. Цілий. Цілий хотів втекти. Ось така була в мене покупка. Далі продовжую збирати серію тарілок. Це Швеція, фарфор. Ця тарілка 1981 рік. Зображено місто, тваринки та люди. Ще одна тарілка, теж з тієї ж самої серії. 1976 рік. Швеція. Вони можуть бути як настінними, є певні отвори, так можуть стояти і на підставках. 72 рік. Тож в мене була нагода доповнити мою колекцію.
Та 84 рік. Якщо буде ваше бажання, або в мене буде час, то я зроблю окреме відео про колекції, які в мене вже зібрані шведської порцеляни. Це те, що я придбала на барахолці в місті Каунас на Урмасі. За кожну тарілку я заплатила 1 євро. Також впродовж літа я відвідувала барахолку в нашому місті Дніпро. Це покупки не за один раз. Тож почнемо. Достатню кількість тасьми я купила. Тасьма ще радянського виробництва, різного дизайну. Метрів чи немало, я все переміряла. Це мереживо вже сучасне. Ціна була бюджетна, тож я в продавчині забрала все, що в неї було. Враховуючи те, що я регулярно шию, то все воно мені сподобається. Знадобиться, перепрошую. Далі придбала пудру. Пудра компактна. Акціонерне товариство Dynamic. Я так розумію, це вже 1992 рік, перепрошую, не компактна, а розсипчата пудра. Колір білий, трохи вона розсипається. Ну, майже вже вінтажна. Далі придбала дві серветки виробництва Німеччина. Вони можуть розрізатися і бути різного розміру. Тобто це робиться полотно, і потім по бажанню вирізаєш по квадратам нужного розміру серветки від манюсіньких до більших.
І ще такий же самий варіант серветок. Теж є фрагменти, і потім ці фрагменти можна обіграти і зробити серветки різного розміру. Ось, наприклад, так. Далі я придбала комплект тарілок. Це одне з моїх вдалих придбаннів. 12 тарілок, яких називають пиріжкові, та 4 глибокі супові. На білому кольорі візерунок золотом. Це коростень, знак якості. Також я придбала собі декілька журналів. Один із них це «Краса і мода», 83 рік. Осінь. Що пропонували жінкам носити в 1983 році. Ми бачимо пальто контрастного кольору, чорне з червоним, декілька виробів з каптуром. Це стаття, присвячена моді. Далі ми бачимо, що в моду війшли напівпальта. Дивлячись на них, я можу з упевненістю стверджувати, що такі напівпальта були б актуальні і зараз. Це чорно-білі фото, теж моделі, які пропонують жінкам у 1983 році. Це мода для молоді, для тинейджерів. Актуальні жилетки та брюки-банани. Це чоловікам в моді куртки, пальта. Знову жінки, молодіжні комплекти, така, як на мій погляд, більш зухвала мода. Але є цікаві, як на мене, речі.
Це більш стримані моделі на кожен день. І переходимо до суконь та костюмів. В моді була смужка та клітинка. Є викройки, тобто можна ризикнути і спробувати щось собі пошити з цього журналу. Бачимо сукні, жакети, жилетки. Це краса 1983 року. Звертаємо увагу на зачіски та на макіяж. Дивлюся і розумію, що деякі моделі актуальні і зараз. Чоловічі костюми, теж укорочені жакети та невеличкі лацкани, тільки відрізняються від сучасної моди брюки. Вечірня мода, яку пропонували в 1983 році. Молодіжні сукні та комплекти. І те, що було смачно в той період. Салати з капусти, закуски, риба. До речі, не звертала увагу, треба ознайомитися, може щось собі приготую. Якщо приготую, то теж вийде ролик. І аксесуари, сумки та взуття. А також пропонують деякі вироби створити майстриням своїми руками. Дитяча мода, знов молодь, доволі насичений журнал, видавництво Київ, реклама. Журнал «Краса і мода». Екземплярів не бачу. Тираж 2000 примірників. 200 тисяч примірників, перепрошую. Ціна один карбованець 30 копійок.
Наступне друковане видання, яке мені пощастило придбати на барахольці, це сам закройщик, сам портной. Видавництво Ташкент на 1091 рік. Трошки пошкоджене, але від цього інформації не стало менше. Тут дається опис стосовно шиття виробів, які потрібні прилади, інструменти, праска, якою користувалися в той період, прасувальна дошка, які, ну, вони зараз існують, нікуди не поділися, стіжки та шви, як обробити петлі, як зробити зборку. Це все ручні роботи. Як підшити низ виробу, які бувають тканини, як працювати з тканиною, як шити на машинці, як робити викройки, як кроїти, як знімати мірки, як конструювати викройки. Короткий посібник, але він доволі змістовний і може стати в нагоді та помічником майстрині, починаючи і зараз. Юбка брюки було дуже актуально в той період. Чоловічі брюки, як скроїти та пошити. Обробка виробів, як змоделювати, розкроїти та обробити виріб, жіночі спідниці та блузи, сукні. Насичена та корисна річ. Також ми бачимо моделі, які пропонують для пошиву та приклади обробки деталей.
Також я придбала хустку бавовняну. Ніколи не проходжу мимо, якщо продаються такі речі, завжди купую. По-перше, щоб зберегти історію. Ну і по-друге, щоб реутилізувати, зробити ті вироби, які будуть виглядати сучасно і будуть актуальні. Ось такі були мої покупки на барахолки цього літа. Їх небагато, але я туди не часто й ходила. Тож, буду задоволена, якщо вам приємно було дивитися мій огляд. Чекаю від вас коментарів, вподобайок та підписок. До побачення!